Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску два клуби зробили пропозиції по Довбику. Відомо, хто і скільки дають за українця. Тривожний дзвіночок перед вирішальним поєдинком групового етапу Євро з Бельгією. Забарний готується до переходу до нового клубу. Що відомо, Реал продає Луніна, де продовжить кар'єру голкіпер. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Захисник англійського Борнмута та збірної України Ілля Забарний став трансферною ціллю відомого клубу. Англійці готові продати молодого гравця вже цього літа. Забарний був одним із лідерів вишень минулого сезону і привернув увагу потенційних покупців, повідомляє The Telegraph. Ілля Забарний у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири провів майже всі матчі за Борнмут без замін. Український футболіст пропустив лише один поєдинок через травму. Він допоміг вишням зберегти прописку в елітному дивізіоні англійського футболу та викликав інтерес з боку європейських грандів. Міланський Інтер шукає нового захисника у той час, як один із лідерів команди Хакан Чалханоглу готується до зміни клубу. Ілля Забарний опинився у короткому списку потенціальних новачків чинних чемпіонів Італії. Інтер уже готує для Борнмута запит щодо двадцятиоднорічного футболіста. Англійський клуб хоче заробити на продажу молодого захисника тридцять мільйонів євро і не готовий йти на поступки в цьому питанні. Борнмут планує дочекатися закінчення чемпіонату Європи з футболу, під час якого може отримати й інші запити щодо українського гравця. Захисник збірної України Олександр Сваток вже нібито визначився, де продовжить виступати на клубному рівні після завершення Євро. Американський Еф Ка Остін підписав центрального захисника збірної України та Ес Ка Дніпро один Олександра Сватка, повідомляє журналіст Том Бугерт. Зазначається, що оскільки Сваток наразі перебуває у розташуванні збірної України, то приєднається до клубу вже після завершення Євро. При цьому невідомо терміни майбутнього контракту захисника. Голкіпер збірної України Андрій Лунін з великою ймовірністю розпочне наступний сезон не в мадридському Реалі. Президент королівського клубу Флорентіно Перес вирішив продати гравця. На Луніна претендують декілька відомих клубів, повідомляє Марка. Головний тренер Реала Карло Анчелотті ухвалив рішення про те, що основним голкіпером мадридської команди наступного сезону буде Тібо Куртуа. Андрію Луніну приготували роль дублера досвідченого бельгійського воротаря. Реал був готовий продовжити контракт з українським голкіпером на покращених умовах, але сам Лунін не готовий знову опинитися на лаві запасних. Андрій хоче перейти до клубу, який гарантує йому стабільне місце в основному складі. Наразі двадцятип'ятирічний голкіпер має декілька варіантів для трансферу з Реала.
У послугах Луніна, як і раніше, зацікавлена Баварія. Проте, як мінімум, ще рік основним воротарем мюнхенської команди залишатиметься Мануель Нойєр. Головним претендентом на Луніна став англійський Манчестер Юнайтед. Наставник червоних дияволів Ерік Тен Хаг давно хотів запросити українця до команди. Нещодавно стало відомо, що нідерландець залишається в ем ю, тож переїзд Луніна на Олд Траффорд дуже ймовірний. Третім претендентом на українця є міланський Інтер. Чемпіони Італії звернуться до Реалу, якщо Ян Зомер вирішить переїхати до Саудівської Аравії. Іспанці хочуть отримати за свого голкіпера щонайменше тридцять мільйонів євро. Комерційний директор дніпрян В'ячеслав Фрідман лаконічно прокоментував інформацію про можливе зникнення команди з футбольної мапи світу. Поки у відпустці, нічого не коментую, сказав Фрідман у коментарі українському футболу. Така лаконічність функціонера ес ка Дніпро один змусила вболівальників клубу нервувати ще більше. Адже Фрідман відомий тим, що миттєво розвінчує і висміює будь-які неправдиві чутки щодо клубу. Небажання Фрідмана проливати світло на ситуацію в таборі команди викликає чимало запитань і підозр. Нагадаю, раніше відомий інсайдер Ігор Бурбас повідомив, що ес ка Дніпро один може не стартувати у Єврокубках. Що більше, він взагалі має величезні шанси припинити своє існування. Білосині завершили канікули і знову зібрались на своїй базі. Динамо у неділю, двадцять третього червня, вийшло з відпустки, повідомляє прес-служба киян. Сьогодні команда одразу ж провела своє дебютне тренування після міжсезонної паузи. У команді Шовковського вперше працювали два новачки – Олександр Піхальонок та Максим Брагару. Жирона поки отримала тільки дві пропозиції щодо трансферу Артема Довбика. Як повідомляє відоме іспанське видання Mundo Deportivo, лише Атлетіко Мадрид та Наполі перейшли до конкретики у питанні підписання українського форварда. Іспанський гранд запропонував за Довбика двадцять п'ять мільйонів євро плюс бонуси, а неаполітанці тридцять п'ять мільйонів. Жирона не хоче відпускати свого форварда, який став найкращим бомбардиром Ла Ліги сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Та вони будуть змушені продати Довбика, якщо хтось заплатить клаусулу українця, яка складає сорок мільйонів євро. Тривожний дзвіночок перед вирішальним поєдинком групового етапу Євро з Бельгією. Віктор Циганков, який через пошкодження пропустив поєдинок із Словаччиною, продовжує працювати індивідуально. Про це повідомив журналіст Роман Бебех і виклав відповідне відео із тренування збірної України у телеграм-каналі «Бомбардир». Нагадаю, вже двадцять шостого червня збірна України зіграє з Бельгією, і в цьому поєдинку команді Реброва треба перемагати, щоби гарантувати собі вихід у плей-офф. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!